До речі, сьогодні зранку увімкнув Дію, і сертифікат пропав, хоча він був, а потім знову підгрузився. Будь ласка, от внутрішній сертифікат.
Костянтин Ісаєв показує сформовані сертифікати про вакцинацію від коронавірусу. Ці документи керівництву надавав напередодні. Без них до робочого кабінету в обладміністрації потрапити не зможе, каже Ісаєв.
Коли ситуація стала розгортатися так, як сьогодні розгортається, на жаль, дуже багато людей змінили свою думку. Я особисто перехворів і багато моїх друзів перехворіло. На жаль, один з моїх колег в результаті хвороби втратив дружину. В моєму відділі всі щеплені. Ну і з усіх державних службовців, яких знаю, щеплені всі.
Відсьогодні за наказом Міністерства охорони здоров'я до роботи без сертифікату про вакцинацію можуть не допускати освітян і працівників закладів освіти від дошкільної до вищої та післядипломної. У списку також і працівники центральних органів виконавчої влади та територіальних органів, місцевих держадміністрацій та їх підрозділів. На вході до будинку рад Харківщини сертифікати про вакцинацію не перевіряють. Біля проходної є антисептик і нагадування обробити руки. На дверях кабінетів попередження – без маски не заходити. У коридорах в масках не всі.
По коридорам.
Коридорами ходжу без маски, а так до будь-якого кабінету заходжу, завжди маску надягаю. Тому вона у мене з собою.
Тимофій Ніколаєв працює у департаменті оборони. Каже, щепився за власним переконанням.
В районе Тринклера. Ну, шел домой, увидел плакат.
Проходив в районі вулиці Трінклера, ішов додому, побачив плакат. Думаю, зайду. І буквально за півгодини мені вкололи. Це потім тут в адміністрації організовано щеплення було. Єдині, хто зараз не мають щеплення з медичними протипоказаннями. Знаю одну людину, у нього алергія.
Ну, там медицинские противопоказания. Только я вот знаю одного человека, ну, у того аллергия.
Тим освітянам, хто не щепився, так само як і посадовцям, не сплачуватимуть ані лікарняні, ані зарплатню. Наказ про відсторонення в Олександрівській школі, що на Валківщині, оприлюднили у соцмережах.
Наказую відсторонити Олександра Краснова, вчителя фізики цього закладу, з 8 листопада 2021 року на час відсутності щеплення від COVID-19.
На документі підпис самого вчителя, який з ним не погоджується. Документів про щеплення або негативний ПЛР-тест цей педагог не надав. Телефоном розповіла директорка закладу Валентина Костильова.
Ніяких документів він не надав, ну, сказав, я вам не зобов'язаний. Він не звільнений, він відсторонений, робоче місце зберігається. В закладі у нас всього 61 дитина, він викладає в 7-11 класах фізику і інформатику, і трішки математики в нього. З 16 педагогічних працівників 15 щепленням. Я можу організувати заміну платну вчителям, фахівцям, які можуть це викладати. У нас є ще два вчителя математики і вчитель математики і інформатики.
Маргарита Дешкіна, Кристина Матюхіна. Новини на Суспільному. Харків.